П'ять спеціальностей, які вибрали вступники в цьому році. На твою думку?
Юрист, я думаю.
А може, якась саме спеціальність юридична? Як вона називається?
А може, може, якась спеціальність. Юрист, право.
Правильно, вона знаходиться на четвертому місці.
Право. Лікар.
No.
<laughs> Ні. Маркетолог.
Близько. У нас є така спеціальність, про яку ми говоримо.
Піар?
Ні, на другому місці у нас на ту саму букву, яку ти називаєш. Вона також є в нашому університеті.
Менеджмент.
Правильно, вона знаходиться на другому місці, набрало 47 тисяч заявок. Давай, можливо, вгадаємо п'яте місце. Це, знаєш, коли багато твій синочок, можливо, буде сидіти за комп'ютером, і ти захочеш, ну.
Ну, я догадуюсь, що це, мабуть, що це зв'язано з інформаційними технологіями, інформатики. <laughs>
Ну, ти близько, на п'ятому місці комп'ютерні науки, 33 тисячі поданих заявок.
Ага.
На першому місці, ну, дуже пафосна така спеціальність. Люди, можливо, як пазл збирають тебе, я би так сказав.
Ну, врач?
Ні, ні.
<laughs> Ну, як пазл збирають, ну, підходить.
Ну, не прям, не прям так буквально. Одна пов'язана з мовами.
Ну, англійська мова. Перекладач?
Ні, там по-іншому називається, я би так сказав, на F.
Філологія.
Правильно, вона знаходиться на третьому місці. 44 тисячі поданих заявок. На першому місці. Нагадаю тобі підсказку мою, він збирає внутрішній стан людей по пазлам.
А, психолог.
Правильно, 49 тисяч поданих заявок.